Правильні рішення приймаються аналізуючи.
Ти можеш вважати себе людиною, яка, ну, мнительна.
Да.
Як тобі це допомагає будувати бізнес, підприємницьку діяльність? Якщо е, подивитися на деяких інших дуже успішних підприємців, вони всі кажуть, що вони схильні були ризикувати. All in.
Так я теж, ні, all-in ніколи я не, не, не ставив all-in. Ну, дивись, треба завжди розуміти risk-reward. Який ризик, яка винагорода. Відповідно, ставити all-in, ну, це можна тільки на якусь історію, яка зробить тобі life change просто лютий, неймовірний life change, що ти готовий просто заради цього ризикнути. Але, знову ж таки, на підставі власного аналізу, не на підставі чиїх роз-, розмов, думок і всього іншого. Я можу сказати, що я ставив, там, не знаю, два роки свого життя в плані роботи, в плані кар'єри, яка могла там піти не в тому векторі. Я можу сказати, ну це не all-in.